Вітаю, друзі! Приготування м'ясного рулету – це чудовий спосіб порадувати себе та своїх близьких смачною та ситною стравою. Ця страва стане чудовою закускою на великодньому столі. У цьому рецепті ми поєднаємо ніжний фарш з ароматними млинцями та різноманітними начинками. Процес може здаватися клопітким, але результат вартий зусиль. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Отже, почнемо з фаршу. У мене його в мисці кілограм. Тут свиняче філе, пропущене через м'ясорубку, і свинина. Ви можете брати будь-який інший фарш, який вам до смаку – яловичий, індичий або асорті. До нього додаємо чайну ложку сухого чеснику та чайну ложку італійських трав для аромату, чайну ложку солодкої паприки, солимо та перчимо до смаку. Розбиваємо одне яйце, одну столову ложку майонезу та столову ложку панірувальних сухарів, щоб фарш був щільніший. Добре вимішуємо фарш руками. Якщо ви використовуєте нежирний фарш, можна додати трохи вершкового масла або олії, щоб фарш був соковитішим. Як варіант, замість приготовленого фаршу можна використовувати відбите м'ясо свинини, куряче, яловиче, кому що подобається. Прямо в мисці фарш можна відбити, щоб він був щільнішим. Накриваємо миску з фаршем харчовою плівкою, щоб він не обвітрився, і поставимо в холодильник на 1 годину. Так він стане ще щільнішим і легше буде формуватися в рулет. А для млинців розбили 3 яйця, додаємо ложку майонезу, солимо, перчимо до смаку і легенько збиваємо виделкою. Натираємо на великій терці приблизно 80-100 г твердого сиру і висипаємо його до яєчної суміші. Все остаточно перемішаємо і смажимо млинці. Сковороду трішки змащуємо олією та наливаємо порцію сирно-яєчної суміші. Рівномірно розподіляємо по поверхні сковороди. Обсмажуємо з двох сторін. З цієї кількості інгредієнтів ми спечемо 4 млинці. Коли обсмажиться і друга сторона млинця, можна знімати з плити та обсмажувати наступні. Слідуючим кроком на цій сковороді обсмажимо одну велику цибулину та одну морквину. Обсмажимо тільки до пом'якшення овочів і не більше. До смаку посолимо, поперчимо, ретельно перемішаємо і знімаємо з плити для охолодження.
Через годину розкладаємо на столі свинячу сітку. Якщо її немає, можна взяти пергамент, фольгу або рукав для запікання. Викладаємо охолоджений фарш і розподіляємо його рівномірним шаром у вигляді прямокутника. А щоб фарш легше було розподіляти, руки змочуємо водою. Зверху викладаємо обсмажені яєчно-сирні млинці. На млинці кладемо нарізану тоненькими скибочками шинку. А шинку присипаємо обсмаженою цибулею з морквою. Приблизно 5 см з одного боку фаршу залишаємо без начинки. Замість обсмажених овочів можна покласти обсмажені гриби, оливки, свіжий перець, варіантів багато. Тепер загортаємо все це в рулет прямо з свинячою сіткою. Намагаємось загортати якомога щільніше. Зайву сітку з боків відрізаємо, вона нам більше не знадобиться. Сформований рулет перекладаємо на плівку. Я взяла рукав для запікання і розрізала його з одного боку. Загорнувши додатково ще й у плівку, прокручуємо рулет по столу, щоб ущільнити і сформувати його. Обов'язково потрібно з боків плівку зав'язати. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 50-60 хвилин. Під час запікання мені довелося додатково стягнути рулет товстою ниткою, бо він трохи тріснув в одному місці. Так буває, не завжди все ідеально. Розрізаємо плівку і нитку та відкриваємо рулет. Його поверхню змащую олією. Підійде будь-яка, у мене соняшникова, але можна й оливковою. І відправляємо в духовку при тій самій температурі ще на хвилин 10, щоб верх підрум'янився. І все. Виймаємо запечений м'ясний рулет і даємо йому охолонути. Такий рулет виходить щільний, добре нарізається, а головне смачний. Він точно припаде до смаку всім. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви обов'язково його приготуєте. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!